Вітаю глядачів 12-го. Наша команда продовжує тримати руку на пульсі подій, аби ви завжди були в курсі найважливішого. Тож просто зараз про головні події по обіді 27 грудня. У студії з вами Ангеліна Гущина і спершу коротко про найголовніше. Перевиконання плану. Волонтерський штаб «Ангар» назбирав гроші на 11 автівок для ЗСУ. У московсько-українській війні Волинь втратила ще одного захисника. Патєрь нєт, але ще понад 6 сотень московитів стали хорошими впродовж доби. Традиційно розпочну із хороших новин. Ще понад 6 сотень московитів стали хорошими. Знищили наші захисники також 7 броньованих машин противника, 2 артилерійські системи й іншу техніку. У результаті вчорашнього удару по ворожій авіабазі «Енгельс» пошкоджені 5 бомбардувальників. 17 окупантів загинули, ще 26 поранені. Також знищена диспетчерська вежа. Про це із посиланням на власні джерела повідомив журналіст Володимир Золкін. А от у командуванні повітряних сил ЗСУ просять почекати публікації супутникових знімків, щоб не бути голослівними. Схоже, що на Донбасі активізовується рух опору. На цьому відео із окупованого Донецька видно, як невідомий чоловік організував гарячий прийом для позашляховика із нацистською Z-символікою. Саме на Донеччині нині найскладніша ситуація. Окупанти поставили мету вийти на адміністративний кордон області до кінця цього року. Про це розповіла заступниця міністра оборони Ганна Маляр. За її словами, зараз у Бахмуті ворог сконцентрував найбільше військової техніки та озброєння. Там було незначне просування, але загарбники витіснили. Станом на сьогодні вони намагаються оточити місто, але це не виходить. Московити цієї ночі накрили градами Нікопольщину. Загалом випустили 40 снарядів, які прилетіли у 3 громади. Пошкоджені приватні будинки, господарські споруди, а також електромережа. На щастя, люди вціліли. Запеклі бої тривають біля Кремінної на Луганщині. За словами очільника обласної військової адміністрації, успіх нині на боці Збройних сил України. Важка ситуація також у Білогорівці. Після багатогодинних артилерійських обстрілів окупанти регулярно намагаються йти там в наступ, але наші захисники відбивають всі ці наміри московитів. Окрім Дніпропетровщини та Донбасу, загарбники обстріляли ще 4 області – Харківську, Сумську, Запорізьку, а також Херсонську. Постраждала цивільна інфраструктура. На Херсонщині одна людина поранена. І про енергетику. Дефіцит потужності в системі дещо скоротився. Адже після аварійно-відновлювальних робіт в мережу включили блок на одній з ТЕС, що постраждала під час ракетної атаки. Однак потужності все ще недостатньо, щоб задовольнити всі потреби споживачів. У зв'язку з цим до всіх областей доведені ліміти споживання, перевищення яких призводить до аварійних відключень.
Московія перекинула частину танкової армії в Білорусь. Ці підрозділи, ймовірно, були серед російських сил. Про це інформує британська розвідка. Формування, припускають британці, проводило навчання перед розгортанням і навряд чи має підрозділи підтримки, необхідні для приведення його у бойову готовність. У московсько-українській війні Волинь втратила ще одного захисника. Загинув Роман Олійник, житель села Когильне Зимнівської громади. Йому був всього 21 рік. У 2020 році він пішов служити в Збройні сили України за контрактом. Після початку Великої війни лишився вірним присязі. Життя захисника обірвалося 26 грудня у Краматорському районі Донеччини. Військовий отримав смертельні травми внаслідок вибухів та обстрілів. Вдома його чекали батьки та брат. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким загиблого. Вічна пам'ять герою. Якщо не буде нових обстрілів, українці зустрічатимуть Новий рік зі світлом. Такий прогноз дав міністр енергетики Герман Галущенко. Водночас енергетик побоюється, що Московія може вдатися до масованого удару по Україні саме в ніч на 1 січня. Утім, за відсутності масованого обстрілу українці можуть розраховувати на декілька днів безперебійного енергопостачання під час новорічних свят. Нині ситуація в енергосистемі України налагоджується. Намісник Свято-Успенської Києво-Печерської лаври митрополит Павло поскаржився, що з нового року УПЦ МП не матиме права проводити богослужіння в Успенському соборі і трапезній церкві лаври. За його словами, договір оренди приміщень у них завершується, а заповідник не планує підписувати продовження. З цього приводу владика Павло записав до президента велике відеозвернення. Найцікавіше з цього дивіться далі.
Намісник Свято-Успенської Києво-Печерської лаври митрополит Павло поскаржився, що з нового року Московський патріархат не пускатимуть в Успенський собор і трапезну церкву лаври. Оренда цих приміщень закінчується 31 грудня, а продовжувати її не планують. Про це, за словами владики Павла, йому повідомив директор державного заповідника Києво-Печерська лавра.
Ми не отримали письмового доказу, ніхто нам не сповістив про те, що ми не можемо служити, хоча повинні це були зробити за місяць. У нас довгострокові погодинні договори на служіння в цих двох соборах. До війни ми служили постійно кожний день, тому що храми потребують уходу, потребують те, щоб хтось дивився за розписами, перевіряв Тепло, світло.
Митрополит Павло також сказав, що звертався до міністра культури Олександра Ткаченка, але не отримав відповіді, тож закликав президента Зеленського захистити УПЦ МП. Він просить у глави держави закликати уряд та депутатів не ухвалювати рішення щодо закінчення оренди храмів Лаври. Не оминув у зверненні і ПЦУ.
З 1992 року ми відчуваємо захват храмів розкольниками під головуванням так званого патріарха Філарета Денисенка. Тепер знову вчинився розкол в нашій державі під керівництвом так званого митрополита Єпіфанія. Постійні зазіхання на святині, до яких вони не мають нічого абсолютно.
До слова, українська держава в особі державного заповідника Києво-Печерська лавра є власником усіх приміщень лаври, тож має повне право розпоряджатися святинями, які є на цій території, та, наприклад, не продовжувати договір оренди. Поки що ані президент, ані Мінкульт на звернення не відреагували. Марія Вавренюк, 12 канал.
У 2023 році мінімальну заробітну плату в Україні підвищувати не планують. Вона і далі становитиме 6700 гривень на місяць. До слова, у цьому році її збільшували лише раз – у жовтні на 200 гривень. Зі слів заступника міністра фінансів Романа Єрмолевича, в умовах війни держава буде направляти бюджет в першу чергу на інші пріоритетні напрямки. Це сектор оборони і безпеки, виконання соціальних зобов'язань держави, пенсії та соцзабезпечення, ну і також на медицину. Возив на ній картоплю й буряки, а коли сил кермувати не стало, вирішив віддати військовим. У наступному сюжеті ми розкажемо вам про волинянина, який придбану колись за дорого волинянку не пожалів для оборони українсько-білоруського кордону, а також про дітей, які за 2 години назбирали понад 33 тисячі на ідеальний для військових на передовій джип.
Цій волинянці далеко за 30. Випущена на Луцькому автозаводі ще за часів царя Гороха, каже власник автівки пенсіонер Михайло. Її він не купив, а обміняв на свою дачу.
То в хазяйстві машина незамінима.
І на гриби, і на буряки, і на картоплю. І хоч на волинянці ще роби, не переробиш, дідусь за кермо не сідає.
Півроку, як не їздив, не їжджу вже, бо нема здоров'я.
Не шкода віддавати?
Ні.
Аби машина не гнила поруч хати, чоловік вирішив віддати її військовим.
Щоб захищали наші кордони, то ж Білорусь йде.
Волинянку, як належить, оглянули на СТО, підрихтували і навіть поставили туди сучасну пічку.
Совєтську машину поставили.
Оце, да? Оце вебасто.
За автівкою саме приїхали з військкомату. Кажуть, свої машини люди віддають рідко, а частіше спеціально приганяють із-за кордону. Волинянка пана Михайла, хоч автівка і стара, та для військових те, що треба.
Буде служити, захищати кордон.
Тим часом на подвір'ї Торчинського ліцею біля машини військових позує дітвора. Школярі неабияк тішаться, бо добре знають, за чиї гроші купили цей джип.
За наші. За наші. У нас був ярмарок великий, і всі діти зібрали гроші, і ми дали на цю машину.
А багато грошей назбирали?
Да. 30 тисяч.
Насправді, каже директор ліцею, трохи більше.
Вдалося зібрати 33 тисячі 285 гривень. Кожен учнівський колектив реалізовував продукцію, яка була виготовлена вдома. Це було печиво, тортики, пірожино.
За словами очільника Торчинської громади, автівка коштує трохи більше 100 тисяч гривень. Гроші збирали не лише учні ліцею. Частину вдалося виручити на благодійних концертах, решта – одноденний заробіток працівників бюджетних установ громади.
От машина дуже в хорошому стані, як підтверджують от якраз військовий з нашої громади, пан Сергій, що якраз от такі автомобілі, вони є дуже доречними. Вона така, як кажуть так, знаєте, простими словами, купи тримається в хорошому стані, якраз для військових 2,5 потужність мотора, от, тобто хороша машинка.
Джип пригнали з Австрії, бо в Польщі, каже Юрій Кревський, знайти бюджетний варіант нині надто складно.
Ми всі разом. Ми всі разом.
Військовий Сергій – боєць Волинської 14-ї бригади. Саме він повезе автівку на передову. Щоправда, куди саме – не каже.
Оце ідеальний варіант. Саме те, що треба. Надійне, просте, не вимагає якихось там знань високих, не вимагає вмішательства висококваліфікованих механіків. Все можемо самі зробити.
За словами військового, українці нині багато роблять для Збройних сил України.
Дякувати Богу, часто. Видно, люди турбуються і дзвонять, і питають, несуть все, що можуть, і за те їм велика шана і дяка, низький уклін, правда, крепко відчуваємо підтримку від своїх.
Для повного щастя бракує хіба одного.
Бомбу хорошу. <laughs> Щоб зараз рашку знести.
Кожна передана автівка, чи то окопна свічка, чи форма, чи навіть в'язані бабусею шкарпетки, каже захисник України, незамінна допомога. І з цим усім куди легше, зручніше і комфортніше наближати мрію кожного – перемогу. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.
Планували придбати 10, а куплять 11 автівок. Луцькі волонтери зібрали понад 2 мільйони гривень на автівки для Збройних сил України. Не так давно волонтерський штаб «Ангар» оголошував про збір 1 800 000 гривень на 10 авто для військових. Нині ж, кажуть волонтери, на рахунках понад 2 мільйони гривень. Відтак вдасться придбати вже не 10, а 11 машин для захисників України. Лучан закликають стати донорами і віддати свою кров людям, для яких вона конче потрібна. Це діти, дорослі, військові, які перебувають на лікуванні. Лише за один день марафону донорства крові долучилися до доброї справи десятки людей. Як це було та наскільки потреба у крові нині велика, дивіться далі.
Одна донація крові рятує три життя. Донорська кров надзвичайно важлива при лікуванні онкології та інших важких хвороб. Ба більше, вона потрібна завжди. Щоби поповнити запаси і допомогти хворим, у Луцьку влаштували благодійний марафон донорства крові.
Наша акція направлена зараз на здачу для дітей і онкогематологічного відділення, і для дітей, які знаходяться в реанімаційних відділеннях, але також дуже багато людей здають для ЗСУ, тому що потреб зараз дуже багато, зараз і поранених бійців багато, і дорослим так само дуже потрібна кров.
Волинський центр служби крові разом з благодійним фондом «З Богом у серці» хочуть залучити до доброї справи якомога більше людей. Зазвичай щодня приходять близько 50 донорів, якщо ситуація критичніша – в районі 100. Цього вистачає, щоб забезпечити кров'ю усі медичні заклади області. Утім, дуже часто виникає нагальна потреба саме конкретної групи крові.
Хто може з мінусовими групами крові, то хай приходить, здає, ми тільки будемо раді. Четверта мінус, третя мінус, якщо взяти і четверта плюс також може ще бути в деяких ситуаціях. Ну зараз на даний момент забезпечені, але всі мінусові, всі проблематичні.
Марія Бадалян розповідає, що нині благодійний фонд проводить інформаційну кампанію, де розповідають, що здавати кров – це не страшно та потрібно. 2 роки тому вона втратила брата, який боровся з раком. Тому добре знає, як багато може залежати від крові.
Ми, як ніхто, знаємо, що таке потребувати крові, що таке, коли ти не знаєш, чи завтра хтось приїде. Ми, як ніхто, знаємо, що таке вихідні, коли центри крові, будучи державними установами, не працюють, коли терміново потрібна кров, і ти просто молиш Бога про те, щоб до понеділка все було добре.
Нині у центрі крові людно. Хтось прийшов, щоб врятувати друга чи родича, для когось донація вже стала звичною доброю справою. Чоловіки кажуть, що роблять це вже не вперше і на власному прикладі підтверджують – не боляче.
Нормально, ну, нічого страшного нема.
Та не страшно. Ну, в принципі, якщо взяти, що люди здають там кров з вени, ну я думаю, що це не страшніше.
До здачі крові слід підготуватися. З вечора не можна їсти молочних продуктів та яєць, жирної, гострої та копченої їжі. Упродовж 48 годин до здачі не вживати алкоголь, за 2 години не курити. Крім того, 72 години треба обійтися без ліків. Не менш важливо й попоїсти перед самою донацією.
Перед здачею крові такий легкий сніданок, також без жирного, без молочного чайок. Чай, но не кава, бо кава буде звужувати судини.
Благодійний марафон донорства крові триватиме 3 дні – з 26 по 28 грудня. Донорів чекають у Волинському центрі крові на проспекті Волі 47 з 8:30 до 13:00. Обов'язково потрібно взяти із собою паспорт. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Біля пункту пропуску Ягодин відремонтували дорогу, а саме заасфальтували майже 2 кілометри траси Київ-Ковель-Ягодин. У службі автомобільних доріг області певнять, що асфальт укладали і вдень, і вночі. Перший шар встигли покласти ще в жовтні. Далі були вимушені призупиняти роботу через ракетні обстріли енергетичних об'єктів Волині. Пришвидшили будівництво доріг генератори. Дорожники додають, що згодом майже на всій протяжності цієї ділянки з'явиться нове бар'єрне огородження. Наразі спеціалісти вже взялися до його облаштування і за сприятливої погоди нанесуть і тимчасово дорожню розмітку. Наразі це вся інформація. Вже у наступних випусках ми розповімо вам ще більше цікавих новин. Ну а тим часом переглядати усі наші матеріали у будь-який зручний для вас час ви можете на YouTube-каналі «Новини 12». І найголовніше, бережіть себе і ваших близьких, і не забувайте, що є сил і можливостей підтримувати наших захисників. Побачимось!